Сьогодні так багато людей занепокоєні одним єдиним питанням: яка ж моя місія? Як мені знайти себе? Ким мені працювати? В чому моє призначення? Людей не полишає ця думка і не дає спокою. І люди просто збивають собі ноги в кров, ходять на безліч консультацій, прийомів і все ще не можуть зрозуміти, ким же їм працювати, де ж їм жити, для того, щоб відчути себе цілісними, щасливими. У цьому відео сьогодні я вам дам важливі підказки для того, щоб ви сьогодні змогли себе відчути значно краще, значно збалансованішими, для того, щоб ви заспокоїлися і нарешті відчули ту відповідь, якої ви давно шукаєте. Мене звати Задорожня Наталя, я кармолог та енерготерапевт, і це канал Svidoma Dusha. Нас трошечки збили з курсу. Збили з курсу нав'язаною думкою про те, що ви обов'язково маєте кимось бути у соціумі. Нашу увагу постійно забирають, нав'язуючи ілюзію про те, що як тільки ви отримаєте конкретний пост, посаду, як тільки ви переїдете в конкретне місце, створите сім'ю, відкриєте власний бізнес, ви будете на своєму місці, ви прям одразу відчуєте, що ви йдете за своїм призначенням. І саме це людей збиває з пантелику, тому що є люди, які змінюють багато професій, багато місць роботи і чекають ось цей момент, що зараз я прийду, сяду за робочий стіл, і моя робота, моя соціальна роль одразу дасть мені моральне і внутрішнє задоволення, що я на своєму місці. Але я вам дам зараз важливу підказку, як дивитися на цей пошук під більш глибоким кутом. Дуже важливо на будь-якому місці, де б ви не були, реалізовувати не свою компетенцію, що зараз і робить більшість людей. Важливо реалізувати себе, своє бачення і свої якості у тому місці, у тій компанії, у тому оточенні, у яке ви потрапляєте. І ось тут я розкрию цю тему більш глибоко. Справа в тому, що коли ви себе шукаєте, ви, як правило, змінюєте локації. Ви змінюєте локації, ви змінюєте роботу, ви змінюєте людей навколо себе. Але нестабільність внутрішня, вона лишається. І люди починають думати, що щось не так з місцем, де вони працюють, щось не так з сім'єю, щось не так з родиною, щось не так з чоловіком, за якого я вийшла заміж. Люди намагаються перекласти і пояснити собі ось цю внутрішню невпевненість обставинами, які є ззовні. Але якщо ви подивитеся на це питання з точки зору душі, ви зрозумієте, що насправді єдине, що від вас потребується, це проявляти себе, свої якості, своє бачення і привносити, по суті, часточку себе в ті локації, в тих людей, в ті зустрічі, де ви з'являєтеся. Давайте поясню, можливо, трошки по-іншому. Коли людина дуже добре знає себе, яка вона людина, які в неї моральні принципи, що для неї важливо, а що ні, чого вона боїться, в чому її слабкі місця, а в чому вона максимально потужна і сильна. Така людина в цілому в будь-якому місці починає транслювати свою думку і наче доповнювати ту систему, ту ієрархічну структуру, в яку вона інтегрується. Що, по суті, і необхідно, тому що кожна душа, вона приходить зі своїми задачами, зі своїми нароботками, зі своєю інкарнаційною пам'яттю, зі своїми гештальтами, які їй потрібно закрити в тому чи іншому місці. І коли людина відволікається від того, хто я на цьому місці, наприклад, я займаю нову посаду, і я намагаюся реалізувати компетенцію, показати себе класним лідером, що я знаю всі закони і правила. А можна прийти на нове місце, безумовно проявляти себе як професіонал, але при цьому дозволити собі внести своє бачення під тим кутом, який важливий для вас. Наприклад, приходить вчителька у нову школу, де заведені певні правила. І вона починає по-іншому викладати предмети, по-іншому спілкуватися з учнями. Вона все ще реалізує свою компетенцію, але при цьому вона дозволяє собі проявитися і видозмінити той підхід, який вже закладений в установі. Кожна людина, по суті, має в собі ось цю комбінацію моралі, особистих якостей, знань, почуттів, емоцій, пам'яті попередніх життів, які дозволяють їй якось особливо проявити себе в новому місці, в новій компанії, на новій посаді. І якщо людина добре себе знає, вона не дозволить системі себе ламати. Вона буде йти з місць, де вона не може проявити своє бачення, де їй не дають ніяк розкрити свою компетенцію, але з її подачі, як вона це відчуває, як вона це бачить. І саме тому буває так, що людина приходить з місця на місце, чекає, що це місце дасть їй розвиток, дасть їй кар'єру, дасть їй внутрішнє задоволення, але кожного разу вона спиняє себе, тому що відчуває, що це місце наче вимагає або тотального підчинення і роботи в чітких рамках, де я не можу себе ніяк проявити, або людина не готова використати можливість і проявити свій підхід, яким вона його бачить у цьому місці. Якщо я все ще недостатньо предметно пояснила свою думку, наведу ще кілька прикладів. У цій матриці глобально від нас потребується всього лише одне – пригадати, ким ми є. Тому що ми від самого народження вже є душею, вже є духовним створінням з певним досвідом, відчуттями, пам'яттю, яку ми маємо проявити через ось цей аватар, через оцю матрицю за нових, безумовно, умов. І все життя, різні зустрічі, різні люди, ситуації, наче намагаються розкрити то, що завжди було всередині. Наприклад, жінка постійно змінює місця роботи, і усюди їй зустрічаються максимально тиранічні, авторитарні начальники, які її принижують, ображають, не цінують. І кожного разу вона звільняється, йде на нову роботу, і все йде по колу. Аж доки за десять років її терпінню не уривається кінець. І нарешті вона посилає всіх, всіх начальників, всі контракти робочі, які в неї є, і просто йде у відпустку, вообще в нікуди, розуміючи, що це все, вона дійшла дна. Так більше продовжуватися не може. І логічно це виглядає так, що людина поставила хрест на своїй кар'єрі, на своєму житті. Але насправді ось це і є точкою, коли людина нарешті відкидає зайве, то, що ніколи не було частиною неї самої, і повертається до себе, в тишу, в самотність, для того, щоб зрозуміти, чому в мене в житті все відбувається саме так. Ось цей бунт душі, він у кожної людини просинається за різних обставин. Комусь достатньо і одного неповажного слова, щоб людина розвернулася і більше ніколи не повернулася. Комусь недостатньо і домашніх побоїв, які роками продовжуються без змін і без можливості змінити ситуацію. Кожна людина різна, у кожної людини свій шлях. І всі ситуації, всі зустрічі, які проявляються у вашому житті, вони інтегруються у ваше життя, у ваш життєвий шлях з однією лише метою – заставити вас проявити то справжнє, ту справжню реакцію, те справжнє бачення, яке весь цей час ви носите в собі. І тому буває так, що для соціуму людина все кинула, плюнула на все і пішла в нікуди, а для душі це означає, що я нарешті достукалася, вона нарешті пішла з роботи, яку ненавидить, вона нарешті послала людей і оточення, яке її ніколи не цінувало і ніколи не вбачало в ній хорошого спеціаліста. Для душі це про те, що зараз, саме зараз, її фокус уваги можна буде нарешті звернути у напрямок, де вона отримає все. Вона отримає можливість бути собою, вона отримає можливість проявити свої ідеї, про які забула, які не чула, тому що бігла за чужим сценарієм, тому що бігла і закривала задачі інших відділів, начальників, чужих компаній, але не свої власні. Неприємні по соціальних мірках ситуації трапляються тільки і виключно для того, щоб ви пригадали, ким ви є. І якщо для цього потрібно створити вам певний дискомфорт, прибрати з вашого поля людей, яким ви не можете відмовити, людей, думку яких ви ставите вище за свою. Простір зробить це так, щоб ви все одно були вимушені наважитися на той самий крок. Тому коли людина питає, а як мені стати на шлях своєї душі, задати собі потрібно всього лише одне питання. Хто я зараз? Як я себе зараз відчуваю у цьому місці? Що б я зараз хотіла робити? Як би я хотіла зараз себе проявити? Де б ви не були, у якому б місці ви не були, ви завжди можете привнести щось своє, там, де ви є, настільки, наскільки ви можете. І це ніколи не про компетенцію, це ніколи не про роботу. Тому що коли люди приходять з запитом розшифровки, наприклад, місії душі, людина чекає, що їй скажуть чітко, де їй працювати, в якій конкретно сфері. Людина хоче гарантій і чіткого плану. Людина хоче передбачення, людина не хоче відчувати серцем, не хоче шукати, не хоче в потоці зі своїм вищим я спілкуватися, не хоче розвивати ці якості. Людина шукає спрощеного шляху, щоб їй знову інша людина поставила рамки, де ти будеш розвиватися, де ти будеш успішна, а де ні. Хоча, по суті, весь ваш життєвий шлях зводиться до того, що будь-яке місце, будь-яка зустріч дає вам можливість проявити себе, проявити то, ким ви є. Коли всі навколо кажуть, давай замовчимо, давай візьмемо гроші, ніхто не дізнається. І у вас в цей момент є можливість проявити своє бачення, вчинити так, як ви відчуваєте. Коли всі закрили рота і приймають неповагу, приймають знецінення на роботі. Коли, наприклад, ваше оточення, ваша сім'я вас не розуміє від слова зовсім, коли всі ваші натхнення, коли всі ваші мрії висміюються, знецінюються, це про вибір. Лишатися в такому оточенні або піти з нього, дати собі можливість опинитися в іншому просторі, серед інших людей, де ваші якості, де ваш підхід, ваші знання будуть цінними. Тому що життя, по суті, вас інколи виштовхує з місць, які ви давно виросли. І інколи це наша власна сім'я. У всіх різна ситуація, і тільки і виключно тому, що ви рідні по крові, не змушує вас покласти своє життя на алтар того, щоб задовільнити чужі потреби. Це завжди про вибір, який ми маємо приймати. Хто ми є? Ми жертва обставин, чи ми все ж таки духовна суть, яка проявляє свій божественний творчий потенціал у цьому світі, вчиться проявляти його, пригадує, ким є насправді. Ваша головна і єдина місія життя – дозволити собі лишатися собою за будь-яких умов, у будь-якій компанії. І ваша задача – приймати рішення сміливе для себе, інколи йти від людей, які не розуміють і не підтримують вас. Це нормально. Нормально інколи бути самими, нормально інколи бути в оточенні людей, які поки що не готові вас почути. Не тому, що не хочуть, а тому, що не знають як. Тому що ми всі заходимо в це життя з різним набором якостей. Хтось спілкується тільки і виключно на рівні ума, фактами, цифрами, матеріальним, вигода, розрахунок, гроші. Хтось спілкується тільки і виключно через почуття. Я так відчуваю, мені боляче, мене ніхто не розуміє. І от уявіть, що люди різного складу намагаються одне до одного достукатися, але один одного поки що не готові почути, не готові допрацювати те, що в них поки що закрито на інших енергетичних центрах. І можна хоч все життя вбити на те, щоб доказати людині, що ви праві або що вона вас не розуміє. А можна тимчасово, принаймні на деякий час, обрати себе. Обрати себе і зрозуміти, що я маю право відчувати те, що я відчуваю. Я маю право спинитися і поки що нічого не робити, якщо я не знаю, що мені робити. Не знати абсолютно нормально. Ненормально, коли ви не знаєте, не відчуваєте, що вам робити. І робите аби що, що несе за собою наслідки, які несуть за собою необхідність розв'язувати ці наслідки, які тотально захоплюють вашу увагу ще на декілька років, і ви вже вимушені йти за течією, втрачаючи можливість почути себе. І ще одна для вас маленька підказка. Ми всі на цій планеті з різних цивілізацій. І не просто так, люди бувають аж настільки відмінними, наче ми з різних планет, тому що воно так і є. І для того, щоб зрозуміти, яка ваша якість зближує вас з вашою справжньою цивілізацією, з вашим справжнім домом, Задайте собі питання, закрийте очі, сфокусуйтеся увагою всередині себе і задайте собі питання, що я бачу, відчуваю, сприймаю у своєму житті абсолютно не так, як моя сім'я, як мої друзі. Що я по-іншому бачу, в чому мої близькі, моє оточення ніяк не може мене зрозуміти. Там, де я відчуваю себе трошечки білою вороною. От поставте на паузу, дайте собі відповідь на це питання, і для вас це буде підказкою, як її зрозуміти, розшифрувати. Ми у собі, у своєму коді несемо інформацію про свою справжню цивілізацію. І буває так, що, наприклад, народжуються люди, які нереально просто відчувають цей світ, відчувають кожну сльозинку, кожну негативну емоцію. Це не просто емпатичність, це просто людський сканер на всі емоції, на всі почуття, які проявляються у цьому світі. І, наприклад, на навчанні, коли ми спілкувалися з, зі своєю справжньою такою цивілізацією, у кожного вона своя. Одна дівчинка побачила відповідь на своє питання. І їй сказали, що ти прийшла на цю планету для того, щоб проживати усе різноманіття відчуттів. Її задача – отримати досвід різноманітних емоцій. І така людина несвідомо постійно вовлікається в різні ситуації, в різні події, де просто якийсь відбувається шквал, шквал емоцій, шквал почуттів, абсолютно неконтрольованих, абсолютно незрозумілих. І коли людина розуміє, чому це так, в чому для неї цінність таких подій, можна змінити бачення і ставлення до того, що я така не просто так. По суті, це не моє наказання, це мій потенціал. То, в чому я відмінна від інших людей, там завжди є моя сила. Не сприймайте то, що вас відрізняє від інших, як свій мінус, як якусь нестачу, як якийсь із'ян. Насправді це саме те, що при правильному підході дасть вам силу і потенціал, тому що саме вашої відмінності, вашої унікальності цьому світу і не вистачає. Як я люблю казати, інакше б вас тут не було, інакше б цей світ не затребував вас саме у такому тілі, саме у цей час, саме з таким набором якостей, упереджень і мрій. Будьте свідомими, любіть себе, доєднуйтеся до телеграм-каналу «Зцілююче поле», якщо вам приємно бути у полі однодумців. А ми з вами ще обов'язково побачимось.